Росія, до речі, готується. Росія, там от супутникові знімки, зокрема аеродрома Халіна, показують, що з'являються укриття, показують, що з'являються додаткові захищеніші ангари, тому що вони сумніваються в тому, що існуючі можливості їх захистять. Ну і правильно, тому що Україна буде продовжувати завдавати системних ударів. Тобто, коли хтось із вас, можливо, десь в глибині душі задає це питання, і я бачу, що в коментарях ви ставите ці питання, що а от, а чому не б'ємо, а чому не досягаємо, а як буде і так далі. Повинні розуміти, що от ворог не сумнівається, що ворог остерігається, що у ворога вже третю добу поспіль в російських телеграм-каналах, всіх їхніх інформаційних помийках та ресурсах переляк і спалах активності: ой, щось летить на Росію, щось летить на Москву. І зараз там авіація українська на виході, Storm Shadow підуть, буде дуже погано і так далі.